Ну, і з БАДів в мене тут теж дуже багато всього цікавого. Замовила ось такий йод, Формула 2 Іосол, Dietary Supplement. Це йод вже, якщо я до цього брала йод, я показувала Люголь для зовнішнього використання, але зараз його нема в наявності або зовсім його убрали з сайту. Я його використовувала в великих дозіровках. Я не беру ті дозування, які рекомендовані. Я беру дозування японські, які японці використовують, і в них дуже добре все з щитовідкою і з йодом в організмі. Цей йод тут 1830 мікрограм. Я використовую 12,5-12 в день йода. Ну, але в мене кожен день не виходить, тому менше. Взагалі все одно є накопичувальний ефект. Цього йода, якщо тут почти 2 мг тут, то треба десь його 6 капель буде капати в воду. Ну, я бачила, люди і каплю капають. Ну, люди притримуються 150 мікрограмів в день, тому їм навіть капля кажеться, що це забагато. Але 150 мікрограмів, це, я вже казала в інших відео, це офіційне дозування, і воно тільки для щитовідки. А є ще інші йодозалежні органи, такі як жіночі репродуктивні органи, шлунок теж може страждати, може язва навіть шлунка бути при нехватці йода. Тому можете проводити тест на шкірі, якщо у вас за 5-4 години пропадає йод, то у вас нехватка. Я знаю, що йод приймають і ті, кому навіть запрещають врачі, хто вже не хоче відмовлятися від щитовідки з часом, їх садять на всякі гормони, там, тироїдні, там, оці, чи як вони називаються. І все одно йод потрібен, тому що багато дуже захворювань за нехватки йоду. Те ж саме захворювання щитовидної залози. Дуже рідко буває зараз передозування йода. Я тільки в своєму житті зустрічала одну людину, яка після хіміотерапії чи радіотерапії, вона казала, що в неї зашкалює йод. Ну, це, видно, якась защитна була реакція на оці всі маніпуляції медичні. Тому я ось взяла оцей самий такий на сайті поки висококонцентрований йод. В мене ще є в капсулах теж, в таблетках йод про запас, треба його випити теж. Щоб загрузку йода зробити, у вас же нехватка у всіх йода, можете, звісно, там проконсультуватися, зробити аналізи. Але якщо першить в горлі, от ночі ви встаєте, кашель якийсь чи першення, це сигнал щитовідки, або сушить щось, якби в горло хочеться попити. Це теж один із признаків нехватки йоду. Я вже, мій організм зі мною так розмовляє, і я знаю, якщо я запустила прийом йоду, пропустила, додавала, я от капала, в основному йод приймаю, оцей наружний в мене його, я там багато набрала, ще одна бутилочка осталась, 4-5 капель я додаю на кисть руки і дивлюся, що він в мене за 4-5 годин, навіть швидше буває, щезає. Якщо Він не щезне, то я побачу, що в мене передозування. Ну, таких ще випадків не було. Тому я вже давала інформацію по йоду, що японська норма 12 мг, в них взагалі на роботу не беруть без прийому йода, 12 мг в них норма, тому що він повишає роботоспособність, повишає пам'ять, енергію дає. Якщо ви починаєте йод приймати, ви зразу почувствуєте, що якась хронічна втома, яка у вас була, вона зникне. Це хороший йод, я його вже брала. Його можна капати навіть в чай, його капають в напої, просто з водою можна випивати. Ну от, хтось каплю додає, тут пишуть 1220% від норми рекомендованої. Ну, рекомендована норма, я вже сказала, 150 мікрограм, вона ні о чому, і люди приймають. Да, я навіть пила колись водорості, вони дають накоплюючий ефект. Келп брала бурі водорослі з iHerb теж, і якийсь час вони дають ефект, потім перестаєш, через місяць, навіть більше, опять чувствуєш якесь першення, нехватка йода. Ну, то було маленьке дозування, тому треба десь 3 місяці робити хоча б загрузку йоду, щоб восполнити ті недостачі йоду, яку ми за життя отримали. У нас дуже погана екологія йде, повишена якась радіація, фон. Наша країна взагалі в війні, у нас дуже зараз підорвана екологія, тому всі ці воєнні, ну, можна сказати, дії, вони не безслідно проходять, тому нам треба приймати. Тут срок дуже гарний, до 2030 року, і я його буду приймати по 6, мабуть, десь, если даже 2 микрограмма округлі, 2 миллиграмма, да, 1830 микрограмм, це почти 2 миллиграмма, 1,8 миллиграмма, да, ну, то есть будем считать, что 2, если даже 6 капель, це буде 12, можно даже 6 кап, 7 капель. Так як я не кожен день приймаю, то 7 капель можна сміливо його використовувати. Есенціальні трейс мінерали. Йод 60-10 капель, якщо одну каплю приймати, ну, то есть 60-10 доз получиться, якщо ви будете одну приймати. А якщо я буду приймати, ну, наприклад, 6, то це десь 100 десь порцій. Все одно на 3 місяці на одну людину вистачить. Тут амоніум йодид, вода, гліцерин і йодин. Тут дві форми йода: йодин і йодид. Ну, це правильна вроді форма, все нормально. Така вона і повинна бути. Все для людей. Так що про йод я дуже багато говорила. Можете почитати японські якісь дослідження, самі пошукати інформацію. В Японії 12,5 мг дозіровка на людину. Європейська дозіровка теж була висока, йодом багато до там 40-х яких-то років чи 50-х багато захворювань виліковували, але потім його запретили, тому що інститут медицинський, їм треба теж пацієнти. Тому самі думайте, яку вам дозування пити. Можете 150 мікрограм, ви все одно його трошечки будете накаплювати, якщо ви боїтеся. А ще є така тема, що я не могла раніше зрозуміти, я постійно п'ю дім, індол, Це брокколі. І кажуть, що брокколі, він, в кого проблеми з щитовидною залозою, нельзя приймати. Ну, це зараз по темі тема. Ну, і я вже докопалась, наконец-то, чого так говорять, чого люди бояться брокколі приймати, дім, індол, хоча він антиканцерогенний, проти рака, проти опухолі. І багатьом треба, в кого естрогенодомінування, постійно його приймати і в таких хороших дозировках. Оказується, просто брокколі, якщо в великих кількостях ви його приймаєте, просто витягує йод з організму. Він ніяк не вредить брокколі самій щитовидці. Тому, якщо ви будете балансувати йод, ну, ще можна додати, я ще візьму селен, щоб гарно засвоївся йод і правильно приймати йод в великих дозировках гарних, хороших, то можна, навіть якщо вам якісь проблеми з щитовидною залозою, приймати індол, дім, брокколі їсти. Ніхто не буде у вас цей йод забирати. Просто брокколі, вона як така губка, вона витягує естрогени вредні, які можуть привести до раку в організмі. І тому така тема. Тому я п'ю йод, щоб якщо навіть мій індол, який я или дім употребляю, витягує цей йод, то щоб восполняти його. Ну, це я розповідаю, що я роблю, я нікому нічого не рекомендую, бо в мене вже багато позакривали відео з корисною інформацією, яка могла би комусь не нашкодити, а допомогти. Ось, ну, всі рішення і відповідальність на вас, ви самі консультуйтеся, робіть аналізи, але ви повинні знати, якщо ви не їсте водорослі, я не їм ні водорослі, практично, ні морепродукти, ні рибу, ні м'ясо, то вам треба восполняти ці всі вещества, і ви почувствуєте різницю. Далі в мене буде ще більше. Я зараз розповім, як я приймаю вітамін Д3. Наконец-то я його добралася до вітаміна Д3. Нашла інформацію, що щоб накопити вітамін Д3 в організмі, треба десь 50 одиниць. Це вважається теж дуже багато, що він там токсичний, але раз його роблять в таких смачних дольках, я його приймаю одну таку дольку, додаю до нього вітамін К2 ще. Тут теж, кстати, Д3 є. І в мене виходить за один прийом 50 тисяч, і ще тут, кстати, є 7 тисяч. Кажеться, що це багато, але це не багато. Вітамін Д3 ще треба приймати бажано з омега-3, тому що він жиро, як то там растворимий, по-моєму, вітамін, і щоб він засвоювався. Я вже п'ю цей вітамін Д3, я починала, я не, скажімо так, не серйозно приймала вітамін Д3 від разу разу. Я думала, 5 тисяч одиниць – це дуже велике дозування, раз в неділю вип'ю і все. Але все-таки постійно, як відкривається якась інформація, коли ти стаєш готовий, якщо ви получаєте навіть зараз цю інформацію, то теж ви, мабуть, готові до неї. Якщо не готові, ви просто не будете це робити. Тут теж пишуть, що 50 тисяч – це в нас вітаміна Д, 1250 мікрограм, 50 тисяч одиниць, 6250% денної норми. Ми на сонці теж дуже багато вітаміна Д получаємо.
А токсичність його теж неможлива, тому що його дуже багато треба випити, щоб була токсичність. І токсичність дає, якщо ви там неправильно кальцій усваюється, коли вітамін Д, він допомагає засвоїтися кальцію при остеопорозах, при нехватці кальція. Тому дуже гарний є вітамін такий К2. Він не дає кальциніруватися в сосудах кальцію, дає їм засвоїтися в кістках. І тому його треба, якщо такі дозування, то приймати десь, мабуть, тут 200 мікрограм, ну хоча б 500 даже мікрограм. Ну, я все одно п'ю одну поки. Я поки роблю експеримент. Ну, я бачила, люди і по 100 тисяч одиниць загрузку робили вітаміном D3. Це дуже важливий вітамін. Він іде навіть в комплексах лікування нетрадиційного такого пухлин естрогенного домінування, тому що вітамін D3, наприклад, у повних людей, він як-то там тіряється в жировій масі, оці, якщо є жир там в животі чи ще десь, і тому навіть оцих 50 тисяч воно не засвоюється. Якщо я пила 5 тисяч, то це було взагалі не про що без вітаміна К2. Ось, ну, все одно якийсь навіть від 5 тисяч накопичувачий ефект, якусь енергію він дає. Це дуже смачні такі желатинові такі шарики чи якісь ромбики. Ось я одну таку жую, краще вітамін Д3 на ніч приймати. Він ще й заспокійливу дію має на нервову систему. Дуже багато гарних в нього, помімо на кісткову систему, ще на гормональну систему він дуже гарно впливає. При міомах теж п'ється 50 тисяч вітаміна Д, десь 200-500 мікрограм К2, там ще, по-моєму, магній йде, теж кому потрібно. Є такі курси теж. Я ж говорю, що є люди навіть по 100 тисяч загрузку робили, провіряли аналізи, ніякого передозування не було, і дуже довго накаплюється норма вітаміну Д. В нас він із-за того, що нехватка сонця, а я така, що я сонця практично не бачу, я виходжу вже вечором, навіть літом, дуже мало на сонці знаходжусь. В останні роки я не загорала вже, і на пляжах, ні на морі не була, тому в мене катастрофічна нехватка вітаміна Д3, тому буду приймати, подивлюся на результати. Я нічого не відчуваю, ні хорошого, ні поганого, ніяких передозировок. Я думаю, ще йде процес накоплення. Тут, кстати, написано, що одну в неділю достатньо 50 тисяч випити, і це вам буде достатньо. А можете і так пити. Можете взяти, як я брала від марки California Gold Nutrition, в мене 5 тисяч одиниць був, я по два пила, щоб підготуватися до цього, поки він йшов у мене по одній капсулі, потім по дві. Але ось я зараз я ще замовлю, мабуть, баночку такого, він дуже смачний, приємний, хочеться, і не забуваєш про нього, коли смачний, як ото діти будуть просити його.
Ось, так що я не рекомендую, але собі я таке замовляю. На К2 написано, що вітамін D3 і К2 для сильних костей, імунна система, сердечно-сосудиста система, ну це вітамін D і К2, вони сосуди хорошо чистять. І мишечна якась функція мишечна, ну як на мишці дуже гарно видно впливає. Повивчайте цю тему. Я К2 колись приймала, але я його, по-моєму, не з вітаміном Д, я просто приймала його, кальцій пила, і щоб правильно кальцій засвоювався, ну я кальцій теж п'ю з магнієм. І магній віддільно, і кальцій. Ось, ну от по стабільності зараз я намагаюся вітамін Д3 пити кожен день без пропусків, щоб зробити таке накопичування. І ще я додаю до нього, тут, звісно, великі капсули. Я взагалі рибу не їм, і омегу-3 не пила, ну, але я для вітаміна Д3 взяла, щоб він хорошо засвоювався, отакий рибій жир в капсулах. Великі, звісно, капсули, я одну або дві п'ю. По дозуванню тут краще пити дві. Хороше дозування велике, 100 капсул. І вони нема отрижки такої рибної, от що мені не подобається в риб'єму жирі, немає цього запаху риби, тому що я її не їм, мені вона не нужна. Тут хороше сочетання ЕПА, ДХА, оце всього жирних кислот. І омега-3 теж вона для серцево-судинної системи гарна. І для засвоєння вітаміна Д3, інших для шкіри. Рекомендується 2 капсули в день приймати. Ось, ну, я приймаю поки з вітаміном Д3, щоб він краще засвоювався. Тому що воно ще омега-3, в кого болять мишечна система, якісь воспалительні процеси теж він убирає. Так як мені мало, може, жирів, я його вирішила пропити. А ще окремо замовила босвелію, тому що я замовляла недавно хондропротектор, він у мене без босвелії. А босвелія дуже хороший такий інгредієнт. Босвелієва кислота і куркуміноїди тут, вони дуже хорошо противозапальну дію мають, дві капсули одну або три рази в день. В кого болить спина або якісь болі мишечні, ну, є там якісь фіброзні, як то це ж називається, фібріологічні, мабуть, це називається. Ось оця босвелія, можете спробувати. Вона могла працювати, якщо ви брали від California Gold Nutrition, наприклад, по-моєму, в них, це я Dr. Best, по-моєму, взяла, там не замітила, що нема босвелії, тому ось я таку велику, більш величку дозування взяла окремо. Тут босвелія екстракт 500 мг в двох капсулах, куркуми екстракт куркуміна 200 мг і куркума порошок 200 мг. Куркума теж противозапальну дію має, знеболюючу. Теж дуже гарна добавка. Я думаю, що все, що я по БАДам розказую, це дуже цікаво.
В мене свій авторський, можна сказати, підхід, і я багато дуже всього випробую на собі, стараюся підтримувати своє здоров'я і використовувати БАДи з iHerb. Ну, ось такий в мене був огляд посилки з сайту iHerb. Дякую за увагу. Дякую, що використовуєте мій купон SJS024 при кожному вашому замовленні. Таким чином підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!